Я просто хочу, щоб люди зрозуміли: усе можливе, якщо спробувати. Мрії здійснюються, якщо люди намагаються.
Йому було двадцять один. Він біг. З однією ногою. Щодня марафон. Через усю Канаду. У вісімнадцять він мріяв грати в баскетбол. А потім рак. І ампутація. Він залишився з однією ногою, але не залишився без сенсу. Він біг не заради рекордів, а щоб зібрати гроші на лікування для інших. Для тих, хто лежав у палатах і чекав. Для тих, хто боровся, як він. Протез стирався до металу, шкіра тріскала. Кожен крок – біль. Але він ішов. Без камер, без спонсорів. Просто тому, що вірив. На п'ять тисяч триста сімдесят третьому кілометрі біль у грудях став нестерпним. Рак повернувся, тепер у легенях. І він змушений був зійти. Але головне, він не здався, бо йшов не для себе, а для інших. І цей шлях триває. Щодня. У кожному, хто продовжує. Через себе.